двадцять третє січня закінчується дві тисячі двадцять шостого року, друзі. І сьогодні у нас були тривоги, але вибухів я не чула, більш-менш день був такий спокійний, тому це вообще дуже-дуже круто. Е, Зразу ти живеш, починаєш <laughs> по-другому відчувати життя, і все добре. Я по своїй <laughs> традиції сьогодні знову ввечері передивлюсь от такий фільм. Називається «Рисунки пам'яти о волшебстве». Теж американські, я всі американські дивлюсь <laughs> зараз такі різдвяні фільми. Е, І вам теж це можу порекомендувати. І набагато краще ми почуваємо, коли трошки відволікаємося від реальності. Е, Ми не знаємо, коли буде закінчення війни, тому треба держатися, треба просто жити кожного дня, брати щось позитивне, щось класне і е, дякувати Богу за те, що ми прожили цей день. Прожили, потім прокинулися знову, слава Богу! Це велике щастя. Я зараз фокусуюсь на якихось гарних, добрих моментах, стараюсь тільки фокусуватися на позитиві по можливості. А, о, да, буває страшно, <laughs> оті чотири дня, які були, було страшно. Е, Я не робот, я людина. А, ось. Але коли ми трошечки на друге своє е, внімання, да, свою увагу фокусуємо, набагато краще і легше. А сьогодні п'ятниця, це не може не радувати. Завтра Ксюшка буде висипатися, ніяких онлайн, ніякої школи. І це теж дуже добре. Будемо з нею читати. Ми зараз почали читати на українській мові Пепі Довга Панчоха. І паралельно ще читаємо одну лісові, лісові там казки, теж почали читати паралельно. Е, В общем, є чим зайнятися. Сьогодні я поубирала, поубирала в хаті, щоб завтра був більш-менш спокійний день. Танці у нас ще є. Е, Тому завтра будемо так уже відпочивати, будемо вдома. Головне, щоб було тихо. А так все добре. Нам треба виживати, нам треба психіку зберігати, а в цьому нам поможуть якісь добрі справи, добрі фільми і все позитивне. Да, може, це інколи і ми наіграно це все робимо, але в цьому і секрет, щоб добре почуватися, щоб було все добре. Всім бажаю тихого, гарного вечора. Ну, тримаємося, <laughs> немає іншого виходу, тримаємося. І тоді буде, ми виживемо, обов'язково <laughs> виживемо, ці випробування закінчаться рано чи пізно. Животні, наші собачки, котики допомагають, тваринки наші. І друзі допомагають, знайомі допомагають, Ютуб теж допомагає, хочу я сказати, там стільки для мотивації відео, як люди були в таких містах, де вже, вже вони і в Бахмуті, там і інших, і зараз ці за рубежом люди. І сьогодні теж така жіночка дуже приємна, я натрапила, ну, я не запомнила фамілію, але дивилася і Людина мотивує, як її секрет, як вона вижила, як вона психіку свою перевантажила, як вона думає, що вона собі дозволяє, що не дозволяє, вона не дозволяє собі тривожитися, фокусується і на спокойствие. Тобто вона е, старається во всьому, що би не було, себе успокаювати. Тобто в неї такі, знаєш, як секретики, що я можу зробити, коли я нічого не можу зробити. Нервничать – не выход, значить, треба розслабитися. <laughs> Ну, да, є сенс. І Ірина, ну я фамілію не запомнила, дуже класна жіночка. Так що дуже багато і психологів, і таких людей, які тримаються, діляться своїми секретиками. Так що все прекрасно. В Ютубі теж можна знайти і друзів, і знайомих, які по серцю, які будуть розділяти і твої думки. В общем, все добре. Стукайте, і вам будуть відкривати. В Біблії пишеться: стучите, и отворят вам. Всего хорошего, наилучшего. Добрым людям сил и здоровья. До свидания. Пока-пока. Обнимаю. Отакі качельки тут прийшли на площадку, але зразу я укололася і хочу показати, дивіться. Дивіться, що вони, який матеріал. Це що, спеціально, щоб діти пальці кололи. О, прям иголки здесь. Іду покатаю, ти ручкою там не, не тримайся. Ну, то есть не, не дуже якісний матеріал, хоча класна така площадка.
Давай, крути меня. Мах, ну крути, говорю.
Давай, давай. І це не тільки в одному місці, бачу, скотчем уже люди заклеювали, заматували.
Давай, верти меня.
Ну, в общем, колюче воно, там дроти такі під низом.
Ма, верти меня.
А взагалі площадка класна. Да. Не продумали оці неякісні вірьовки. Ну, це я вже так мінуси, а взагалі плюсов, мабуть, більше. Оце треба враховувати якусь табличку, щоб маленькі дітки не накололи ручки. Це ж кожен, і от ми не знали. Хорошо, що я не Ксюша, он, ну, виступила, ну, чуть-чуть, но все равно боляче. <laughs> Да. <laughs> Клас, да? Літом буде багато діток, зараз мало діток, бо то що холодно, мінус вісім, мінус сім. О, Ксюха, тебе понравилась, да, ця качеля? Ну, для тебе. <laughs> Ай, Ксюха.
Если повезет, маме
Да, он з тої сторони зараз нас підвезуть. Йдемо ми. Дивіться, скільки снігу. Ось така красота. Все, за нами вже їдуть. На площадці нагулялися, булочку зайшли. <laughs> Пошли. Ксюха каже, що там на снігу жовте таке, то пепсі хтось розливає. <laughs> Я кажу, ні, то пісяє.
Давай пепси.
Ну, смішно.